Всім привіт! Вітаю вас на огляді в магазині А Т Б. Овочі та фрукти цього тижня. Цибуля дванадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Дуже велика, гарно. Картопля, другий гатунок, вісім гривень. Картопля фасована двадцять гривень кілограм. Цибуля фасована ріпчаста, перший гатунок, вісімнадцять гривень кілограм. Капуста савойська тридцять чотири шістдесят. Капуста червонокачанна дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Капуста білокачанна, перший гатунок, сім вісімдесят дев'ять. Огірки тепличні, перший гатунок, дев'яносто дві дев'яносто п'ять. Корінь імбіря двадцять дві дев'яносто за сто грамів. Перець солодкий червоний дванадцять шістдесят за сто грамів. Перець солодкий жовтий тринадцять двадцять за сто грамів. Корінь селери п'ятдесят одна сімдесят п'ять. Яблуко Айдаред дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Яблуко сортове шістнадцять вісімдесят дев'ять. Груша, другий гатунок, тридцять три гривні за кілограм. Яблуко зелене сімнадцять гривень кілограм. Яблуко Гала шістнадцять вісімдесят дев'ять. Груша перший гатунок сорок гривень за кілограм. Виноград синій сімдесят гривень за кілограм. Ківі перший гатунок вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять. Гранат сімдесят шість дев'яносто п'ять. Ківі в кошику, другий гатунок, сімдесят дев'ять дев'яносто за упаковку. Гранат перший гатунок Азербайджан сімдесят шість дев'яносто п'ять. Авокадо Хас дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Авокадо перший гатунок вісімнадцять сорок за сто грамів. Лимон Майер п'ятдесят гривень за кілограм. Клементин перший гатунок шістдесят дев'ять гривень. Апельсин перший гатунок сорок вісім гривень за кілограм. Лимон перший гатунок п'ятдесят гривень за кілограм. Мандарини перший гатунок сорок вісім гривень. Банан п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Хурма персимона вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Манго тринадцять вісімдесят за сто грамів. Яблуко Red Prince двадцять дві гривні. Яблуко Golden двадцять гривень за кілограм. Яблуко Red Chief двадцять вісім гривень. Салат листовий у горщику тридцять чотири дев'яносто за одну штуку. Томати коктейльні вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Кабачки вісімдесят шість гривень. Часник імпорт одинадцять гривень за сто грамів. Огірки перший гатунок сімдесят три п'ятдесят. Капуста пекінська сімнадцять гривень за кілограм. Буряк перший гатунок дев'ять гривень за кілограм. Морква мита тринадцять гривень. Морква перший гатунок сім п'ятдесят. Картопля перший гатунок одинадцять дев'яносто. Картопля добірна фасована два кілограми в упаковці п'ятдесят п'ять дев'яносто. Картопля фасована мита два з половиною кілограми шістдесят три дев'яносто.